Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Давненько ми з вами не розмовляли, якось не знімала, не було часу. Тому, друзі, я вас всіх вітаю із початком осені. Можливо, хтось і не дуже полюбляє цю пору року, але, слава Богу, вона настала, ми її зустріли і продовжуємо жити, працювати і сподіватися лише на найкраще для себе і для своєї країни. Тому, друзі, бажаю вам, щоб ця осінь принесла лише теплі, позитивні емоції, щоб ми могли змогу, могли змогу насолоджуватися нею і отримувати від цього якнайбільше позитиву. Тому, друзі, хочу сьогодні зняти, можливо, якийсь невеличкий огляд рослинок. Звичайно, що за літо трішки дещо змінилося і попідростали, і дехто корінці попускав. Ну, в общем, такого сильно таких великих змін немає, але, можливо, трішки зараз щось вам покажу. Тому що, якось, знаєте, останнім часом ну, не дуже якось мотивація знімати, тому що якось дуже мало переглядів останнім часом, якось взимку, там осінню, ту осінь було якось більше нібито, а це якось не дуже. А воно, знаєте, якось як не бачиш, що ти щось робиш, якусь роботу, а за неї немає ніякої віддачі, то потім якось пропадає якась мотивація, бажання. Ну, я думаю, що ви е, розумієте. От, ну, якось так. Тому <laughs> запрошую до перегляду, е, глянемо, що ж там, що ж там в мене є. Подивимося.
Так, ну і, друзі, хочу показати, купила хризантему, не одну, там дві, два кущики. Просто хотіла показати, дивіться, як розрослася традисканція на клумбі. Вона прямо, от буквально, я її десь в кінці червня, мабуть, висадила, і вона собою заполонила вже пів клумби. Подивіться, вона прямо стелиться і, ну, виглядає чудово. Це мої бальзаміни, вони вже відквітають, вже в них з'являються, он, бачите, насіннячко можна буде збирати, посіяти. Це ось ще один такий жовтенький кущик хризантемки я купила. Продовжують квітувати ось ці жовті ромашечки, забула, як вони там називаються. Троянди також мої продовжують квітувати, ось такі. Оранжева ось збирається тільки заквітнути. <coughs> Ну, а це наросли кущики, як він називається? Еоніум? Не, ні, не еоніум. В общем, вони ввечері жовтим таким цвітом квітнуть. Ну і хоста ось така моя.
Так, ну що ж, друзі, ну, розпочну такий невеличкий огляд. Ви знаєте, я огляд чомусь останнім часом не люблю знімати, тому що виставляєш відео, починають тобі вказувати, то в тебе те не так, то все не так, то не то стаканчики, то, то ще щось там, то листок жовтий, то ще якийсь. Ну, в общем, і тому просто, просто не хочеться. Але трішечки зніму. Тому, ось, друзі, бегонії, ось такі вони в мене вже вимахали. Отакі кущі, але цвісти не хочуть. Не знаю я. Я і підживлювала їх, підживлюю, лью добрива весь час у воду. От, вже ось такі стовбури в них, листки пускають ось нові, красиві, такі зелені. І ще одна така схожа, тільки світліша. Але цвісти вони не хочуть. Тобто, виходить, в мене не квітуча ця бегонія, а вийшла якась кущова. Е, так, е, далі. Фікус, вирощений мною із дітки, фікус Мелані. Я його <clears throat> на початку літа лікувала, на нього напав кліщ. Я коли знімала відео, я показувала, ось, бачите, навіть видно, ось так, бачите, який в нього листок. Я його обробляла засобом Oberon Rapid. Дівчата, дуже рекомендую. Я користувалася і Санмайтом, все, ну, після Oberon Rapid мені дуже сподобалося, декілька обробок і ніяких кліщів. Да, листочки, звичайно, залишаються трішки такі, ну, погрижені, звичайно, але убив кліща і бачу, що, бачите, почав далі розвиватись, пускає нові красиві блискучі листочки і почуває себе добре. Далі, це тут росте моя сансев'єрія зебріна, здається, вона називається, її вже потрібно пересаджувати, тому що, дивіться, ось вона випускає мені дітку, ось, бачите, ось тут ще щось пускає, ось така вона, ну, не така величезна, ну така, чимала. Далі, алоказія Pink Dragon. Я посади, пересадила весною алоказії на гнотовий полив. В мене бульби були невеликі, тому я садила їх в стаканчики. Ну, саджаю в кашпо, потім ця алоказія сподобалася. Подивіться, які вона випускає листя. Бачите, в неї стебла такого ніби розового відтіночку. Ось таке, дивіться, коріння пішло. Ось виглядає, я з-під капронових колодок туди ось коріннячко напускала, ось так. І нібито все добре. Це вона просто стояла в іншому місці, похилена, бачите, трішки в ту сторону, тепер її розвертаю в іншу сторону. Ось, бачите, вже найбільший листок, видно, в неї він такий красивий, ніби пожмаканий.
Гарно виглядає. От, тому сподіваюся, що вона буде в мене рости. Це, друзі, я вкоріняю. Вкоріняю ось аглаонему, вкоріняю ось такий сингоніум свій Pink Dragon. Ось уже випустив новий листок. В общем, <laughs> філодендрон, ось цей, вибило, як називається, і філодендрон Pink Princess. Ось моя принцеса, я також її почеренкувала і вкоріняю. Буду їхати ці вихідні до сестри, хочу їй, можливо, щось привезу. <laughs> Ось така, бачите, красунечка. От, хай собі посадить, тому що вона каже, що в неї щось там попропадали якісь квіти. Тому, можливо, я ось їй відвезу цю кобру і цього пінк, ну, в общем, повезу. Так, це звичайна моя монстера, вона вже ось така виросла, тянеться. Я не знаю, чи її черенкувати. Мені не подобається, що вона не, не ріже листя. Бачите, воно в неї просто звичайне, ось таке, як сердечко, кругле. І мені це, ну, не дуже подобається. Я хотіла, щоб вона була такою крупною, а вона тянеться, тянеться, плестися, і, в общем, ну, мені не дуже подобається. Е, так, ну тут у мене росте, ось такі листя пускає також філодендрон. Філодендрон. Так, забула назву. Ось такий великий листок. Після роботи, друзі, в мене вже все, пам'ять, пам'ять отшибло. Дуже великі гарні листки. У мене, до речі, це мені дала колега. А ось я обрізала із мого варігатного філодендрона, той, що я багато разів показувала, він почав іти в зелень. І я начеренкувала ось таких черенків, бачите, і їх попідсаджувала. І ось вийшов отакий кущ. І ось я думаю, що він як розростеться, я їх разом ось з оцим, я його все посаджую, тому що нащо мені двадцять п'ять тисяч цих кущів, будуть вони рости разом. Але листочки в нього дуже красиві, бачите, такі вони блискучі, зелені, дуже гарно виглядають. Так, друзі, боже, у нас жара така, я не знаю, як вас. Зараз я трішки відкрию балкон, бо мені спекотно. Так, е, ну тут е, хлорофітом Боні, бачите, він такий красивий, кучерявий. Я, у мене стоїть в під'їзді, я просто діточок на, на, нарізала, нарвала, ось так їх разом в кубку поста-, посаджувала. І ось такі вони в мене вийшли. Щас я покажу. Ось так, ось такий гарний кущик. Бачите, такий кругленький, гарненький. От кущ росте, пускає нові листочки, гарно себе почуває. Драценка, та, що я купувала, вам показувала, також все добре почуває, пускає нові листочки он, і все з нею добре. Далі, мій красунчик Сингоніум Red, Ой, Pink Spot Tricolor. Ось такий красень. Я показувала десь у шотсах. Випустив новий мені листочок, також дивіться, який ось красунчик. Дуже гарний він такий розмальований, ну просто-просто чудо. Так, також наростає мій антуріум Silver Blush. Напускав нових листочків, пускає нових корінців багато. Мені також його треба вже розсаджувати, пересаджувати, тому що він вже, дивіться, коріння, бачите, ростить прямо із стебла. Он наростив такі біленькі корінчики, я їх направляла, деякі тут вже пішли у землю, ось, бачите, в землю. Вріс корінчик ось так. І ось такий гарненький вже кущик, бачите? Тому я хочу його пересадити вже в більший горщик. Це я одрізала аглаонему ось цю. Ось, я її перевкорінюю, ось цю. Так, ну а це, друзі, мені, в мене є колега, яка також займається орхідеями, вона любить орхідеї. У неї дуже багато різних орхідей, вони є і за кордону, вони привезені, і все. І вона віддала мені катлею, та, що я показувала, була у мене пересадки там і так далі, величезний кущ. А це вона мені принесла бульбофілом, нібито. Я точно не знаю, як він там називається. Каже, на, ось візьми, тому що в мене відламався, валявся, то каже, візьми собі, посади. Ну, і я взяла, посадила, друзі, ось такий, <laughs> ось таку ємність, тому що він дуже незручно було його саджати. Він був такий розкорявений, знаєте, в різні сторони, до довгі стебла. Тому я його якось так прилаштувала. Звичайно, я пізніше куплю йому нормальний горщик, як він піде в ріст, пересаджу все. От, а поки що він буде сидіти так. Тому що на, на той момент в мене не було е, нічого під рукою, щоб таке його якось придумати, посадити. Я вчора його полила, тут у кокоси, трішки сфагнуму, кора, ну, в общем, так, така суміш. От, ну, якийсь бульбік, не знаю, що буде. Бачите, він трішечки такі листочки, такі в нього поморщені трішки, тому що, ну, він, я так зрозуміла, як отпав, тому що, ну, дитинча, типу, да, і воно відвалилося. Так. Е, ну, це, друзі, моя тепличка, воно вже й не тепличка, а просто тут каладіум, якийсь бульба, вона, ось дивіться, бачите, відсушила старі листочки і, подивіться, почала випускати мені маленька бульбочка, ось іде новий ростик. Далі, моя бегонія, масоніана, здається, вона називається, яку я посадила з листочка, і дивіться, у неї вже пішли нові листочки, он вона скоро буде мені уже кущиком. Ось така гарненька.
Ось так вона росте. Далі, друзі, так, жирянка маленька тут так і сидить. Це, друзі, мої бульбочки із алоказії Мішольца. І вони, я їх просто кинула в ось таку суміш, бачите, вермикуліт, ой, не вермикуліт, а перліт із мохом. І воно майже весь час там вологе. І вони мені проросли, вони не хотіли мені зимою не проростати нічого. І тут літом вони пішли в ріст. Я їх вже так не захотіла звідси витягувати, і так вони мені ростуть. Тут ось вже напускали, дивіться, повно коріння. <laughs> Я просто не знаю, як я буду звідси їх діставати. Просто якось паличкою чи, чи як, не знаю. Ну, поки що я її... <laughs> Або прийдеться, може, просто розбити потім банку, тому що я не хочу поки їх звідси діставати. Вони тут чудово себе почувають, чудово ростуть, тому хай поки що так і ростуть. Так, хоя ось така. Забула. Друзі, за літо забула всі назви, все, все, все позабувала. Ось така. Ну, росте, прийнялася. Це мені Віка вислала з каналу Меотіда і попросила. Ось такий зрізочок. І ось, бачите, вона повно вже напускала коріннячка. І ось так вона себе почуває, прийнялася, росте. Все чудово. Ось моя злочасна, злочасна моя ескімо, яка постійно в мене то сохне, то вмирає, то знов, знов відроджується. І ось, бачите, стояла у теплиці, знову ось почала напускати нових листочків вона. Я вже посадила два кущика, різні зрізи. Не знаю, подивлюся, як вона себе буде почувати далі. Поки що не дуже вона мені подобається. Ну і обовата ось якась, дивіться, також ось такий гарний кущ. Мені також Віка вислала листочок, ось цей, ось цей листочок. І ось таку вона вже наростила мені гілочку. Дивіться, вже треба пересаджувати ось такий корінець. Ось така гарненька, бачите? Ось так вона вже в мене виросла. Хоя. Я оце на них дивлюся і думаю, що я з ними буду всіма робити взимку, друзі. Я не знаю. Хоча цього року я не дуже так, що і купувала, брала і так далі. Трішки там зовсім, але все рівно <laughs> я не знаю. Так, ну добре. Так, далі моя тайгер папороть продовжує рости. Наростила мені ось скільки листочків красивих, таких своїх оцих кольорових. Нормально себе почуває тут на балконі. Стоїть. Потім їм поміняю кашпо, тому що, ну, в общем. Так, е, філодендрон Сільвер. Ось такий кущик. Ось.
Такі листочки в нього, ось так гарно виглядає. Далі куртісі хоя. Ось такому кашпо вона стоїть. Така мушля. І ось так вона в мене росте. Ось так, щось не хоче фокусувати. Так, відійшов мій аспарагус, почав знову рости, бо він щось почав сохнути, потім знову почав рости. Так, і ось так він уже нібито відійшов. Лудізія я показувала, перевкорінювала, так її, он дивіться, скільки вона мені за літо ще напускала е, пагінців. Ось так. Бачите? Ось найбільшенький, аж на сонечку, бачите, аж порожевів. Ось такий. Так, ну це мій черевичок американець. Тут хоя Доп, філодендрон Добкінс корінюється. Це мій теж черевичок White Lady, ось пустив уже діточку. Також нормально себе почуває, в общем, росте. Це я, друзі, вкорінила чудовий ось цей філодендрон Бразил. Подивіться, який він класний. Ось такий розмальований, ось так гарно виглядає. Дивіться, які чудові листочки. Не знаю, вам нормально видно, а то мені сонце засвічує, щось я собі так мені поганенько видно все. А, так, Silver Dollar. Також за літо пере... пішов у ріст. Я його весною чи коли там пересадила. І вона нарешті почала мені рости. Ця хоя, тому що вона мені робила нерви. В неї весь час відсушувалися ті листки, весь час їй щось було, щось не так. Так, ну це моя листочок нарешті пішов. Ось фаленопсис шелеріана на мані. Ось так пішло щось там, не знаю. Так, ну тут, друзі, сциндапсус, один, другий лайм. Тут моя, мій різдвяник, той кольору шампанського стоїть. Традесканції, ось така красунечка висить. Yellow Hill, подивіться, які листочки. А тут вгорі ситкреазія, моя бегонія здоровенна, сингоніуми. Я не хочу вже мій лимон посаджений з кісточки, он уже такий він виріс. Великий, також від кліща його обероном вилікувала. А, ось стендапсус мій красунчик також, Queen, Snow Queen, Репсалідопсис ось таку напускав мені.
Він трішки був підсох, потім я пішов знову, все нормально з ним. Ось тут відрощує свої гілочки. Ось такий звисає красень, ось такий. Ну, в общем, друзі, це одна сторона, там ще є друга сторона. Ну, ту другу сторону я зніму, мабуть, пізніше. Там ще в мене за цими рослинами ззаду стоять кактуси, там опунція і так далі. Ще ось хоєчка також ваніліана. Але, друзі, я не буду вже доставати. Мені так спекотно тут на балконі, що я вже просто, мені немає чим дихати. Тому у нас дуже якась повишена вологість, трішечки підвищена, вчора дощ пройшов, сьогодні жара, сонце, ну нема чим дихати. От, тому, друзі, ось такі, не знаю, можливо, щось не так, десь не такий горщик чи ще щось, ну, вибачайте. Хто займається рослинами, той мене зрозуміє. Рослин багато, тому е- кожному стараюся приділити увагу. Інколи приносиш додому рослинку, а під рукою немає підходящого горщика, тому саджаєш у те, що є під рукою, а пізніше потім пересаджуєш. Не все в нашому житті ідеально, як кажуть, тому, як кажуть, кожному своє. Чекаю, друзі, ваших переглядів, ваших вподобайок. На все добре, побачимося!